У центрі Львова під відкритим небом твориться мистецтво. Німецький скульптор Георг Вольф працює над скульптурою "Давид". Вона стала символом мужності та боротьби. Ідея виникла, коли митець вперше приїхав до Львова в час війни і був вражений його життям, усмішками, енергією та стійкістю людей.
So the next piece I will here is
Георг Вольф взявся інтерпретувати Давида в образі, який перемагає велетня.
this plate here.
Скульптура абстрактна, але в ній можна впізнати риси біблійного героя. Головний символ – залізний камінь, з яким Давид вступає в двобій проти Голіафа.
Ukrainian people are, in my opinion, you are the David against Goliath the Russian situation, and Goliath is a bad guy and a big guy with muscles, and so David has to be very
На мою думку, український народ – це Давид проти Голіафа. Ось ця ситуація з Росією. Голіаф – це лиходій і великий хлопець з м'язами, тому Давид має бути готовим до бою і знати, що він робить, щоб виступити проти Голіафа. Я помітив схожість з вашою країною зараз, тож подумав, що це гарна тема для створення Давида.
ready to fight and know what to do to go against Goliath.
Хочу показати вам, що я на вашому боці, але не зі зброєю, а з мистецтвом.
So there's some very similar to your.
Матеріалом для скульптури стали залізничні рейки, балки та металобрухт, знайдені у Львові. Так метал отримує друге життя. І ржава поверхня теж не випадкова. Вона символізує життєву силу, адже саме оксид заліза переносить кисень у крові. Процес створення відбувається у форматі перформансу. Кожен охочий може спостерігати, як із грубих шматків сталі постає новий мистецький образ.
This is a rail from the old railway, and rail is always a very historical thing because on a train you are not only going to holiday on a train.
Ця рейка зі старої залізниці. А залізниця – це завжди історична річ, тому що у поїзді ви не тільки їдете у відпустку, а, наприклад, ваші солдати їдуть на фронт. Це велика відстань як між сходом і до цього міста, так і між моїм рідним містом і Львовом.
There was also, for example, your soldiers go to the front in a train.
Отже, цю велику відстань символізує залізниця. Деякий матеріал я взяв з металобрухту тут, у Львові, і дав йому друге життя, а деякий матеріал я купив.
It's a long distance between the east and here and between.
Це вже друга робота митця у Львові. Раніше він встановив біля Джейм Фекторі скульптуру, яка стала яскравим акцентом мистецького простору. Тепер і львівський Давид залишиться у місті назавжди, як подарунок на знак солідарності Георга Вольфа з Україною. Німецький скульптор працює в межах Львівського тижня скульптури, який стартував 9 вересня. Мистецька подія вже традиційно відбувається у місті кожної осені.
Загалом Львівський тиждень скульптури іде зовсім не тиждень, він іде набагато довше. Цього року це розтягнеться майже на 1,5 місяці, навіть майже на 2 місяці. Загалом планується встановити понад 30 скульптур різного формату, різного розміру і різних матеріалів. Це будуть від якихось таких маленьких предметів, мистецьких об'єктів до дуже монументальних.
Цьогорічний Львівський тиждень скульптури об'єднає українських та іноземних митців. У різних районах міста з'являтимуться нові роботи з металу, каменю та сучасних матеріалів. Окрім Давида, восени свої проекти у Львові реалізують і скульптори з Литви.